Привіт усім! Ласкаво просимо назад до теплого єнота. Якщо вам подобаються наші резюме книг, давайте зануримося глибше разом. Підпишіться на WarmRaccoon і приєднуйтесь до нашої зростаючої спільноти завзятих читачів. Натисніть кнопку підписки та дзвіночок сповіщень, щоб ніколи не пропустити наші захоплюючі нові відео. Але я не хочу, щоб це була вулиця з одностороннім рухом. Ваші думки мають значення. Залиште коментар нижче і поділіться, яка історія найбільше резонувала з вами. Давайте брати участь у жвавих дискусіях та спілкуватися над нашою любов'ю до історій. У 1992 році Френсіс Фукуяма, американський політолог, філософ і письменник, опублікував науково-популярну книгу під назвою «Кінець історії і остання людина». Ця фундаментальна робота органічно переплітає політичну теорію, філософію та історичний аналіз, пропонуючи читачам всебічне розуміння політичного розвитку людини. Народившись в Чикаго в 1952 році і вирісши в Нью-Йорку, Фукуяма розпочав інтелектуальну подорож, яка привела його до того, щоб стати одним з найвпливовіших публічних інтелектуалів нашого часу. Ця стаття досліджує захоплюючі теми кінця історії та останньої людини, заглиблюється в кар'єру Фукуями та інші помітні роботи, а також оцінює вплив його ідей на політичний та філософський дискурс. Кінець історії і остання людина розділена на 5 частин, кожна з яких складається з декількох глав, які сприяють її грандіозному історичному і філософському синтезу. Частина і під назвою «Старе запитання», поставлене заново, охоплює глави 1-4, закладаючи основу для аргументації Фукуями. Частина І під назвою «Старість людства» охоплює глави 5-12, досліджуючи історичний розвиток політичних систем. Частина І під назвою «Боротьба за визнання» заглиблюється в глави 13-19, розглядаючи поняття тимос і його значення в політичній еволюції. Частина І під назвою «Стрибок через Родос» охоплює глави 20-26, де обговорюються виклики та потенційні підводні камені ліберальної демократії. Нарешті, частина В під назвою «Остання людина» завершує книгу главами 27-31, представляючи бачення Фукуями кінцевого пункту людської історії. В основі кінця історії та останньої людини лежить центральна ідея про те, що ліберальна демократія являє собою кінцеву стадію політичного розвитку людства і означає вершину ідеологічної еволюції людства.
Фукуяма стверджує, що крах комунізму і закінчення холодної війни ознаменували глобальний тріумф ліберальної демократії як переважаючої політичної системи. Крім того, він стверджує, що поширення ліберальної демократії сприятиме зростанню миру, процвітання, індивідуальної свободи та гідності. Тематично організовуючи книгу, Фукуяма прагне обґрунтувати свої амбітні претензії та пропонує широкий історичний та філософський аналіз людських політичних систем, стверджуючи, що ліберальна демократія є їх кінцевою кульмінацією. Невід'ємною частиною тези Фукуями є дослідження тимосу, що позначає людську тягу до визнання і гідності, а також її зв'язок з розвитком політичних систем. Фукуяма стверджує, що прагнення до визнання є рушійною силою політичної та соціальної динаміки людства. Він аналізує, як різні політичні системи звертаються до цього фундаментального людського атрибуту та використовують його, підкреслюючи його значення в еволюції та успіху ліберальної демократії. Тимос служить ниткою, яка проходить через книгу, поєднуючи історичні наративи та філософські аргументи та забезпечуючи глибше розуміння людських пошуків гідності. Фукуяма наводить кілька ключових аргументів протягом усієї книги, обґрунтовуючи свою центральну ідею торжества ліберальної демократії. Ці аргументи проливають світло на сильні сторони та переваги ліберально-демократичної системи при вирішенні потенційних проблем. Вони включають: 1. Крах комунізму і закінчення холодної війни означали підйом ліберальної демократії як домінуючої глобальної політичної системи. 2. Ліберальна демократія унікально поєднує політичну свободу та економічне процвітання, пропонуючи збалансовані рамки для суспільного розвитку. 3. Ліберальна демократія ґрунтується на визнанні індивідуальних прав і верховенстві права, що лежать у основі людської гідності і свободи. 4. Поширення ліберальної демократії сприяє зміцненню глобального миру і стабільності, оскільки демократичні країни менш схильні вступати в конфлікт один з одним. 5. Концепція тимосу, що підкреслює прагнення до визнання і гідності, відіграє ключову роль у політичному розвитку і тісно узгоджується з еволюцією ліберальної демократії. 6. Незважаючи на потенційні виклики та невдачі, довгострокова траєкторія до ліберальної демократії залишається як неминучою, так і незворотною. Ці аргументи обґрунтовуються історичним та філософським аналізом Фукуями, який простежує еволюцію людських політичних систем та досліджує основні фактори, що сприяли піднесенню ліберальної демократії.
Кінець історії та остання людина має на меті досягнення багатьох цілей через свої ключові меседжі та зміст. По-перше, Фукуяма прагне надати читачам всебічний аналіз історичної еволюції політичних систем людини, представляючи концепцію, що ліберальна демократія є завершальним етапом цього розвитку, він пропонує основу для розуміння сил, які сформували сучасний світ з історичної та філософської точки зору. По-друге, Фукуяма намагається захищати і відстоювати концепцію ліберальної демократії проти її критиків. Він виступає за перевагу ліберальної демократії над іншими політичними системами, такими як комунізм і фашизм. На думку Фукуями, ліберальна демократія є єдиною системою, здатною забезпечити як політичну свободу, так і економічне процвітання. Вона заснована на визнанні прав особистості і верховенстві права. По-третє, книга має на меті надати бачення майбутнього політичного розвитку людства. Фукуяма стверджує, що довгострокова тенденція до глобального поширення ліберальної демократії неминуча і незворотна. Він припускає, що це широке прийняття ліберальної демократії сприятиме більшому миру, стабільності та процвітанню у світі. Демократії, на думку Фукуями, менш схильні вступати в конфлікт один з одним. Загалом, Фукуяма прагне виховувати, надихати та провокувати на роздуми через кінець історії та останню людину. Він навчає читачів еволюції політичних систем та історичних та філософських факторів, які сформували сучасний світ. Він прагне надихнути читачів баченням майбутнього, що характеризується поширенням ліберальної демократії, миру та стабільності. Крім того, він прагне спровокувати роздуми, закликаючи читачів критично розглянути різні політичні системи та поставити під сумнів припущення про людський прогрес. Оцінка успіхів Фукуяма в досягненні цих цілей суб'єктивна. Однак з моменту публікації в 1992 році книга привернула широку увагу і викликала значні дискусії в політичних і філософських колах. Багато читачів вважають аргументи Фукуями переконливими і спонукають до роздумів, в той час як інші критикують його ідеї як надмірно спрощені або помилкові. Тим не менш, вплив книги на політико-філософський дискурс свідчить про те, що вона успішно стимулювала дискусію та роздуми про природу політичного розвитку людини та роль ліберальної демократії у формуванні сучасного світу.
Кінець історії та остання людина розмірковує над майбутніми тенденціями та можливостями, які випливають з її ключових меседжів. Фукуяма стверджує, що кінець історії означає тріумф ліберальної демократії як найефективнішої системи досягнення людського прогресу і процвітання. Він припускає, що ця система буде продовжувати розширюватися і поглиблюватися в міру того, як все більше країн приймають демократичні інститути і ринкову економіку. Однак Фукуяма визнає потенційні виклики і загрози, які можуть перешкоджати подальшому поширенню ліберальної демократії. Наприклад, він зазначає, що піднесення Китаю як глобальної наддержави може стати викликом домінуванню західної ліберально-демократичної моделі. Він також виділяє потенційні екологічні та технологічні проблеми, які можуть порушити стабільність глобальної системи. По-перше, Фукуяма спирається на політичну теорію, філософію та історію, щоб стверджувати, що ліберальна демократія є кульмінацією людської ідеологічної еволюції. Фукуяма пропонує, щоб Сполучені Штати відігравали особливу роль у просуванні демократії та прав людини, і він пропонує, щоб міжнародне співтовариство співпрацювало для підтримки демократичних перетворень у країнах, які все ще керуються авторитарними режимами. По-четверте, книга розглядає історичний вплив ліберальної демократії, простежуючи її еволюцію в часі та демонструючи її перевагу над іншими формами правління. Фукуяма стверджує, що ліберальна демократія була відповідальна за багато значних досягнень людської цивілізації, включаючи досягнення в науці, техніці та мистецтві. По-п'яте, книга знаходить відгук у різних поколіннях, звертаючись до постійних питань про природу людського прогресу та найкращі засоби його досягнення. Аргумент Фукуями про те, що ліберальна демократія є кульмінацією людської ідеологічної еволюції, є переконливою і провокаційною ідеєю, яка знайшла відгук у читачів у різні епохи. Нарешті, книга звертається до постійних актуальних та універсальних тем, досліджуючи фундаментальні питання про людську природу та ідеальну організацію суспільства. Аргумент Фукуями про те, що ліберальна демократія забезпечує найкращу доступну систему для досягнення людського прогресу та процвітання, є позачасовою та універсальною концепцією, яка продовжує знаходити відгук у читачів і сьогодні. Якщо ви вважаєте моє пояснення інтригуючим і тепер зацікавлені в читанні книги, ви можете підійти до нього з двома ключовими питаннями, які поглиблять ваше розуміння. 1. Який головний аргумент представлений у книзі?
Центральний аргумент полягає в тому, що закінчення холодної війни і крах комунізму сигналізували про завершення ідеологічного розвитку людських суспільств. На думку Фукуями, ліберальна демократія виникла як остаточна і остаточна форма правління. Це поняття означає кінець історії, оскільки не існує життєздатних альтернатив ліберальній демократії як політичній системі. 2. Як Фукуяма визначає поняття останньої людини? Остання людина зображується Фукуямою як кінцевий пункт людської історії, де були вирішені великі конфлікти і боротьба, що призвело до загального миру і процвітання. Останній чоловік характеризується відсутністю амбіцій, творчості і пристрасті, задовольняючись життям, орієнтованою на матеріальний комфорт і безпеку. Я ціную вашу підтримку і дуже радий продовжити нашу спільну подорож захоплюючим світом книг. Не забудьте підписатися, увімкнути сповіщення та поділитися своїми думками в розділі коментарів. Скажіть мені, звідки ви родом і якою мовою розмовляєте, нас надихає різноманітність і вся ваша підтримка. Поставте новий виклик. Якщо це відео набере понад 500 тисяч переглядів, я запустю нову перевагу для всіх любителів книг – мапу думок для структури основного значення книги. Ви можете чіткіше вивчити мислення та думки автора за допомогою ментальної карти. Мрії обов'язково повинні бути, а раптом вони збудуться. З нетерпінням чекаю нашої наступної літературної пригоди.